Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Я м, вчора приїхала сюди, не знімала, бо дуже була змучена. Дуже була змучена і було погано мені з очима. А сьогодні вже була на базарі і хочу вам показати, що я купила. Я купила м, продуктів і купила м, е, трошки купила посуд. Бачите, я така змучена, не, не є така відпочивша. Але нічого, з очима трохи погано. Але нічого, надіюсь, що все буде добре. То я вам зараз покажу, що я купила. Що я купила з продуктів, з продуктів. Хочу показати вам, що я черешень привезла. Син вже брав на роботу. Бачите, черешні вже треба, жовті вже треба перебирати і, і, і десь щось і викинути. Всі червоні ще такі грубі, то добрі, всі добрі. І тут, бачите, цілий ящик ще є червоних і жовтих. Жовті треба скоріше з'їсти, бо вони такі більші, такі благіші. Хоч вони всі рвані, цілу коробочку. То я дві коробочки таких привезла. Таких дві коробочки привезла, то одну розсипала сюди, а одна ще стоїть, ще, ще повна на землі. Зараз покажу, що я купила. Покажу вам таку свою розпаковку. Дві таких купила булочки з маком. Не знаю, таких. Люди брали і я взяла. Не знаю, що то ті булочки собою представляють, але взяла. Тут, о, тут взяла домашні яйці. Не знаю, зараз питаюся Вікусі, що такі яйці домашні собою представляють. О, взяла домашні яйці такі. М-м. Всі, всі булочки злотий тридцять, по два шістдесят дала за, за дві булочки. Тут домашні яйці дала, а скільки їх є? А скільки тут є? Є дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять дала вісімнадцять злотих. Отако, за всі домашні яйці. п'ятнадцять штучок, вісімнадцять злотих. Не знаю. Считайтеся, дорого чи дешево, я не, не знаю, як сказати. Тут зараз покажу вам. Купила кріп, купила цибульку, купила е, петрушку, сюди поставлю. Червоний бурачок. Ось червоний бурачок. Я вже не пам'ятаю, що по чому коштує. Не буду вам казати, бо не пам'ятаю по чому. Тако, червоний бурачок. А тут купила Молоду барабольку таку, молоденьку, може ще запечеться, де в духовці, може щось отака. Е, так само ця бараболька, так як і у нас. Ця картопелька по два злотих тут, ну, у нас по двадцять гривень. Отака дрібна. Може, у нас така і дорожча. Ну, дрібненька в нас по двадцять гривень. Тут по два злотих. То я не знаю, як воно, як воно все рахувати. Купила огірочків кілограм, купила два чесничка, таких молоденьких, дві головки. Огірочки купила. І тут купила моркву. П'ять штучок. П'ять штучок купила моркви. І помідорки. Помідорки тут по вісім, ці, іменно ці по вісім злотих сливочки такі купила кілограмчик. Сливочок по вісім злотих. Ну, файні. Не знаю, у нас би по чому були ці сливочки. Бо у нас така кругла по вісімдесят гривень. Ну, а тут по вісім злотих отакі файні сливочки. Добре, це один пакет. І ще такі, отакі булочки, три штучки купила. Вони не їдять хліба, але я отако набрала, не брала, не знаю, може булку, може булочку будуть їсти. Тут купила кефір, молоко, дріжджі, маргарин такий. Я розчиню, що парників на пару парників з черешнями їм. Парники син любить, не знаю, чи Вікуся, та й Вікуся любить. Вона така дівчинка, що вона все любить. О, вона не перебирає, так як Вадік. Тут набрала, взяла йогуртів. Отакі три штучки, сметану таку взяла вісімнадцять процентів, муку. Не знаю, може в них є ще мука, але я взяла. У них все є. Вони все мають запаси такі. І взяла отакі, отакі взяла курячі крильцятка ще. До картопельки, щоб запекти, то взяла курячі крильцятка. Е, не знаю, по чому вони. Навіть не знаю, по чому. Не пам'ятаю, по чому. Ну, не буду розривати. Ось тут по таких курячих крильцяток. Все, то вся покупочка, що я купила. Отакова, отакова покупочка, що я купила.
Бачите, мої хороші, сіла і сиджу. Е, розпакувала то, що купила, а тут ще маю повно розпаковування е, такого з тих коробок. І, і треба то зробити. А я сиджу, сиджу, відпочиваю. Ви знаєте, якась така не відпочивша. Ну, ну, вроді і нічого було в тому автобусі їхати, знаєте, автобус дуже, дуже комфортний був. Автобус був дуже комфортний, е, великі місця між, між сидіннями там, великі місця були, бо часом є такий автобус, знаєте, що вузько дуже, що так аж, аж колінами впираєшся, а це ні, це широко, комфортно так було сидіти. Е, шофера були ввічливі, ввічливі, добрі такі були хлопці, що приємні, ну добре було їхати також, що, що не було так, знаєте, що, що погано, що, що на границі довго стояли. Ну і все одно, знаєте, сидиш, сидиш, то є, то є дорога, то є дорога, довго на границі ми стояли. Як сказати, як сказати, щоб я мала приїхати, якби так все було нормально, то я би мала зранку в дев'ятій годині вже бути, знаєте, на, на автовокзалі. А це так довго, що, як, як називається, що мене син забрав в другій годині, але то є на польську, на польську другу, на європейську, будемо казати, другу годину. Не знаю, як то правильно сказати, зараз мене будуть, може, поправляти, не знаю, як правильно. А, а от на нашу годину, то третя година, знаєте, то трохи довго, трохи довго. Ну, але нічого, ну, то так треба розраховувати. Люди були, що е, в автобусі, що до... В аеропорт їм треба було, в аеропорт і спішили, навіть одну жіночку були, пересадили в другий автобус, щоб скоріше вона переїхала, бо, бо автобус не може скоріше, черга є черга, знаєте, а жінці треба було швидко, а вони би могли були і спізнитись. То вона її пересадили в слідуючий там автобус, що там, напевно, що самий крайній, чи як, я не знаю, я ся не цікавила, але я чула, що в автобусі так, бо я мала третє місце. Я весь час маю спереду, весь час третє місце. О, то, то вона поїхала, а ми так от стримались довго. Ну от, і отако, з очима ще, може того, що, ну, не знаю, ну, бачите, жалуюсь вам на очі. У мене з очима трохи, трохи зле, трохи зле, ну, але надіюсь, що все перейде, все буде добре. Я так вам все розказую, так вам все розказую, ніби вам того всього треба, що я вам розказую. <laughs> Але, знаєте, вже хто мене дивиться дуже давно, той знає все, що Що я розказую, що е, хто буде, хто мене м, дивиться і хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переходьте, мої дорогенькі, підписуйтесь на канал. Я надію, що вам там буде цікаво. А хто мене дивиться е, і знає, а то я купила ще, знаєте що? Ви б ніколи не вгадали, <laughs> що я купила. І ніколи би не подумали, бо я на себе би теж не подумала, що я можу таке купити. Що я можу таке купити. Але я купила. Я купила дві, аж дві бутилки вина. Угу. Я сама собі, хто його, ну просто так купила, ви знаєте, ну, ну, ну хто його буде пити, я, я не знаю, але може часом десь, десь треба. І я купила дві бутилки вина. Так, не в магазині, не в магазині, а на базарі. То так привозять, привозять так, е, і, і я купила. <laughs> Угу. Так вам скажу, як є. Так, добре, мої дорогенькі, добре. Погода тут вчора був дощ і було холодно. Я думаю, нічого на себе не взяла. Хоч я би натягнула на себе навіть м, якусь, якийсь батник е, сина. Якийсь би натягнула, рукави задовгі би були, звичайно, але я би підкотила і так би було. Хто мене тут знає. Але це так вчора було холодно. Так вчора було холодно. А я взяла лише тоненьку, тоненьку спортивку з дому. І більше нічого, ні, ні, ні сведра ніякого, ні зовсім нічого. Але сьогодні вже було потепліло, що я ходила на базар. Ну і все одно якісь переходять хмари, якісь переходять хмари, то як воно буде, зараз вам покажу, хоч якась тут вийду на балкон, вам хоч трошки покажу, бо не буду виходити сьогодні вже нікуди, е, бо замучена. На прогулянку нікуди. Я би хотіла піти в той парк, бо я вже, ну як, давненько не була, як ще коли, я не знаю, там той раз навіть не було, напевно, як приїжджала, ще, може, скоріше була. Е, і хотіла би, може, поїхати туди, е, в центр, там подивитися, що, ну, я не знаю. Ну, сьогодні я не хочу ніде, бо я змучена. Добре, мої хороші, добре. Бачите, яка тут погода. Отака, вроді сонце, вроді таке якесь, е, ну нічого, а свіжо, знаєте, не скажу вам, що душно так, що така жара, що може так. Ні, ні, ні. Але все файно, зелено, то так, як всюди, літо, знаєте. Літо, липа так само цвіте вже. О, ну так, гарненько. Все гарненько.
Так вам покажу. І от. От така красота. От така красота. І тут в мої, моїх дітей теж така красотулька. Бачите, як насадила квіточок Вікуся, як насадила квіточок. Отакі гарнесенькі. Бачите? І тут в неї якась клубничка чи ягідки, чи що, то я не знаю. Щось вона тут понасаджувала, якась, якась, чи це може, я не знаю, чи це може такі, як лісові ягідки, і не знаю. Щось вона тут понасаджувала. Отакової в неї цвіте. Ну, то як цвіте, то може буде, то може буде і зародити. Ай, мокре, вологе. Дощ падав вчора. І воно вологу саму е, має від себе. Отако. Добре, мої хороші, бо ще маю розпаковувати. Ще там маю розпаковувати, ще щось треба приготувати. Приготувати. Синові треба зателефонувати, щоб він їв. Знаєте? Отак, синові треба, щоб він їв, запитати і щось приготувати йому. Бо вона вже буде до півночі на роботі, то вона вже, я знаю, чи вона, чи вона ще буде щось їсти, як приходить до півночі, не знаю. Вона часом, часом є, що щось з'їсть, а часом і не хоче. Добре, добре. На тому буде все. На тому буде все. А ви, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока. Все буде добре. Все мусить бути добре, по-інакшому ніяк. Тільки добре. Па-па, па-па, мої дорогенькі.